Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас тринадцяте жовтня, буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, часто пишете, що нема з чого вибрати. Насправді на авторинках є з чого вибрати, на таких великих, як Луцький, як Франківський. Просто фізично неможливо зняти вам ну, навіть половину ринку, тому що автомобілів багато. В основному знімаємо те, що, ну, які запити надходять від вас в коментарях, а також ті популярні автомобілі, на які замовляють часто автоперевірку та автопідбір. Тож нагадую, що ви можете замовити у нас комплексну перевірку авто в будь-якому місті. Зараз список міст бачите, бачите на екрані, або комплексний автопідбір на авторинках Західної України. Номер телефону до Василя бачите нижче. Можете уточнити всі деталі. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримати наш канал лайком і коментарем. Nissan Qashqai, десятий рік, семимісне авто, це Qashqai плюс два, десять п'ятсот ціна. Так, десятий рік, контакти. Отак має бути вам видно. Дизельний двигун, не вказано який. Чекайте, з іншого боку показую. Шестиступенева механіка. Двохзонний клімат-контроль і парктроніки. Renault Koleos. Так, дванадцятий рік, двохлітровий дизель, дванадцять п'ятсот ціна, контакти бачите, пригнана з Швейцарії, повнопривідна, на автоматичній коробці передач, комплектація Bose, обслужена, не фарбована. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Так виглядає. Панорамний дах. Так, клімат-контроль. Парктроніки і фаркоп.
Land Rover Freelander, повнопривідне авто, одинадцятий рік, два і два дизель, двісті тридцять одна тисяча пробіг, механічна коробка передач, десять чотириста п'ятдесят ціна, контакти тут. Авто відчинене. Покажу, як виглядає. Трошки мало місця, щоб вам показати. Думаю, що буде видно. Шестиступенева механіка. Клімат-контроль. Toyota рав чотири, сьомий рік, дев'ять тисяч ціна, два і два дизель, сто тридцять кіловат, сто одинадцять тисяч пробіг. Контакти є. Шестиступенева механіка. Є. Nissan Qashqai, десятий рік, двохлітровий дизель, акустика Bose, шкіряний салон підігрів сидінь, автоматична коробка передач, датчик дощу світла, двісті п'ятнадцять тисяч оригінального пробігу, одинадцять триста ціна, тут є контакти до власника, повний привід, ксенонові фари, безключовий доступ, панорамний дах. Можна відкрити? Так, показую, як воно все виглядає. Так, задній ряд сидінь, панорамний дах, мультикермо. Так, підігрів сидінь, автоматична коробка, двохзонний клімат. За деталями вже до власника. Nissan Juke, одинадцятий рік, один і шість бензин, сто двадцять п'ять тисяч пробіг, вісім п'ятсот ціна. Так, спорт, спортверсія, повне Т О пройшла, пройшов автомобіль, клімат-контроль двохзонний, круїз, датчик світла дощу. Так, бачите, тут режими. Не будемо заважати власникам, тому показую тільки ззовні. П'ятиступенева механіка, а всі деталі вже уточнюйте. Так, є в нас тут два Volkswagen Tiguan поряд. Спочатку чорний, десятий, одинадцятий рік, дев'ять п'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач, повний привід, сто сімдесят тисяч пробіг. Тут є контакти до Дмитра. Шкіряний салон з перфорацією, електрорегулювання спинки.
Так, є видно. Так, панорамний дах, мультикермо, є підігріви сидінь. Так, ідемо до наступного. Ага, ззаду перейдусь, добре, покажу. Так, тут у нас вже буде світлий салон. Так, куди я би то... Так, тут у нас одинадцятий, дванадцятий рік. Колір синій металік, десять шістсот ціна, двохлітровий бензин, на автоматичній коробці передач, сімдесят вісім тисяч пробіг. Так, це від того самого власника. Так, бежевий салон шкіряний з перфорацією. Так, мало вам місця, щоб показати, тому, тому так, мультикермо. Так, кондиціонер, підігріви сидінь, панорамний дах. Так, маємо в кадрі тут Mercedes джі ел і Land Rover Discovery, показуємо по черзі. Так, джі ел у нас тридцять п'ять двісті ціна, п'ятнадцятий рік, трьохлітровий дизель, двісті сорок одна тисяча пробіг. Контакти до власника є. Так, бачу, там панорамний дах, здається. Авто зачинений, шкіряний салон з перфорацією чорний. Будемо заглядати. Так, щоб вам було видно. Так, тут у нас Land Rover Discovery. Восьмий рік, тринадцять п'ятсот ціна, два і сім дизельний двигун, сто сорок кіловат, двісті п'ятнадцять тисяч пробіг. Контакти до власника бачите, є підігрів лобового. Так, бежевий шкіряний салон. Зараз покажу. Автоматична коробка передач. Клімат-контроль, підігріви сидінь. Семимісне авто, до речі. Тут ще два сидіння ззаду. Є фаркоп і парктроніки. Nissan Qashqai плюс два, семимісний, одинадцять сімсот ціна, буде ще торг. тринадцятий рік, один і шість двигун на сто тридцять кіловат, сто дев'яносто тисяч пробіг. Так, старт-стоп, камера триста шістдесят і панорамний дах. Контакти
нуль шістдесят сім триста вісімдесят один сімдесят два сімдесят дев'ять.
нуль шістдесят сім триста вісімдесят один сімдесят два сімдесят дев'ять. Все, уточнюйте всі деталі у власника. Так легенько покажемо. Ні, я вас не показую. Просто показую, щоб вам було видно приблизно стан. Мультикермо.
Так, бачите, екранчик, клімат. Так, і акуратненько покажемо панорамний дах. Є. Добре. Dacia Duster, дванадцятий рік. Максимальна комплектація авто не фарбоване. вісім п'ятсот ціна, буде ще торг. Так, контакти. Там не видно, я задиктую нуль п'ятдесят дев'ятсот шістдесят дев'ять вісімдесят два нуль нуль. На жаль, не вказаний об'єм двигуна. Шкіряний салон. Зараз з другої сторони покажу. З Франції пригнано. Так виглядає. Деталі вже уточнюйте у власника. Nissan X-Trail, дванадцятий рік, комплектація Bose, двохлітровий дизельний двигун, повний привід, дванадцять вісімсот п'ятдесят ціна. Так, сподіваюсь, контакти розберете. Шкіряний салон, мультикермо, то відчинене. Так виглядає електрорегулювання сидінь, чотири електросклопідйомника, панорамний дах, шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат-контроль і фаркоп. Hyundai Santa Fe, одинадцятий рік, два і два дизельний двигун, шестиступенева механіка, одинадцять триста ціна. Так, контакти в кінці двадцять один. Має бути вам видно. Можна? Воно зачинено. Добре, муль... Дякую. Так, показую, як виглядає. Так виглядає кермо. Шестиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей, підігріви сидінь. Так, і фаркоп з парктроніками. Nissan Qashqai, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна, сьомий восьмий рік, один і п'ять дизельний двигун, свіжопригнаний сто сім кіл-, кінських сил, двісті тридцять три тисячі пробіг. Так, контакти, е, бачите, початок, в кінці дев'яносто три. Шкіряний салон, шестиступенева механіка і підігріви сидінь, клімат-контроль, мультикермо. Так виглядає.
І парктроніки. Так, друзі, питали Mitsubishi Pajero, є на ринках в маленькій кількості, але є. Сьомий, восьмий рік, чотирнадцять триста п'ятдесят ціна, трьохлітровий газ, бензин, сто сімдесят кінських сил. двісті тридцять тисяч пробіг, тут є контакти. Так, світлий шкіряний салон, чотири електросклопідйомники, електрорегулювання сидінь. Так, стан бачите. Дуже гарно, охайно, свіженько виглядає авто. Так, є у нас панорама, мультикермо. Так виглядає коробка. Є підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, і фаркоп, і парктроніки. Nissan Qashqai, восьмий рік, один і п'ять дизельний двигун, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна, шкіряний салон, підігрів сидінь, чотири електропідйомники, електросклопідйомники, контакти є, два ключі. Так, там є інформація по обслуговуванню, напевно. Так, зараз будемо дивитися. Шестиступенева механіка, а далі по комплектації все як написано. Друзі, просили Toyota рав чотири знайти після десятого року. Є тут чотирнадцятий рік, шістнадцять тисяч ціна, двохлітровий дизель, дев'яносто один кіловат, двісті шістдесят вісім тисяч пробіг. Контакти до власника є. Так, шестиступенева механіка. Так, от має бути видно. Так, є в нас три кросовери в кадрі. Почнемо з Qashqai. Nissan Qashqai, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сто дев'яносто одна тисяча пробіг. Свіжий, свіжопригнаний з Данії з чесним пробігом, заявляє власник. Механіка без підкрасів, одинадцять сімсот ціна. Кондиціонер шкіра, круїз-контроль, контакти бачите. Підігріви сидінь. Ну, стан бачите, <clears throat> виглядає гарно. Шестиступенева механіка. Там вже треба все перевіряти. Так виглядає. Так, наступний у нас буде Nissan X-Trail.
Так він виглядає. Nissan X-Trail Tekna, п'ятнадцятий рік, автоматична коробка один і шість дизель, розмитнена і є сертифікат. сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробіг, шістнадцять п'ятсот п'ятдесят п'ять ціна. Контакти бачите. Є підігріви сидінь, автоматична коробка, мультикермо, клімат-контроль. Так, ще вона залишилась Subaru. Форестер повнопривідний, тринадцятий рік, двохлітровий дизель, на механіці ідеальний технічний стан, сто вісімдесят тисяч пробіг, дванадцять чотириста ціна. Контакти є. Шестиступенева механіка. Так, клімат-контроль бачу і підігріви сидінь. Стан, ну, трошки видно. Так, тут у нас фаркоп, а тут парктроніки. Peugeot три тисячі восьмий, чотирнадцятий рік, дванадцять шістсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, двісті п'ять тисяч пробіг. Автоматична коробка передач, алюр комплектації, не бита, не фарбована. Тут є контакти. Так, щоб вам було видно. Так, панорамний дах. То вже отак покажу. Мені щось не видно. Так, є парктроніки. Так, є в нас два Nissan Qashqai і сі ікс сім Mazda. Почнемо з чорного Qashqai. десять п'ятсот ціна. Двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач. двісті чотирнадцять тисяч пробіг. Контакти зверху бачите. десять п'ятсот ціна. Так, зараз покажу. Так виглядає клімат-контроль. Панорамний дах. Це ікс сім Mazda. Дев'ятий рік, десять триста ціна. Так, два і два дизель, сто десять кіловат, комплектація Bose, сто двадцять шість тисяч пробіг. Контакти вище. Шкіряний салон, підігріви сидінь, клімат-контроль, мультикермо. Бачите.
Так, парктроніків ні там, ні там не бачу, і тут не бачу. Білий Nissan Qashqai. Останній в цьому ряду. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, десять шістсот ціна, не бита, не фарбована, двісті дві тисячі пробіг, рідний, свіжопригнана з Франції, без, не потребує вкладення, так розумію, контакти тут. Шестиступенева механіка. Мультикермо, як виглядає. Chevrolet Captiva, дванадцятий рік, два і два дизель, автоматична коробка передач, шкіряний салон, семимісний. Так, колір білий перламутр, ідеальний стан, без підкрасів, оригінальний пробіг, а який не вказано. Пригнаний Швейцарії, одинадцять дев'ятсот ціна. Контакти є. Так, шкіряний салон так. Пробіг зараз вже не подивимося, який. Так, показую, як виглядає. Парктроніки. Dacia Duster, повний привід, дванадцятий рік, сто тридцять три тисячі пробіг, один і шість газ бензин, електропакет, кондиціонер, А Р Б К Б С. Тут є контакти до власника. Ціни не вказано. Шкіряний салон. На жаль, машинка гарна. Дзвоніть до власника, уточнюйте. Шестиступенева механіка. Є фаркоп і парктроніки.